Отже, на другий день, коли в мене з'явився час, можна дістати бринзочку з форми, не обов'язково там витримувати 10, 12 чи 24. Починаємо нею займатися тоді, коли в нас є час. До цього моменту вона просто стоїть в холодильнику. Мої 4 головочки я вже зважила заради цікавості. Варила я з 15 літрів, вийшло в мене 567, 574, 529 і 520 грамів. Що нам потрібно з нею робити далі? Значить, дивіться, якщо ви хочете вживати бринзу молодою, ось просто так, да? То оцю сирну головочку необхідно, це так я розказую вам, як робить Христина на Буковині. То ось цю сирну головочку необхідно просто ось так добре з усіх боків натерти сіллю. Це єдиний, звісно, нюанс, який мене трішечки так збиває з пантелику. Ну чому? Тому що все ж таки звичайна кухонна сіль, вона, ну, я би сказала, грязнувата. Зрозуміло, що всередину її класти ми не кладемо, але все рівно. І ось отак робимо і з іншого боку. І залишаємо постояти деякий час. Це якщо ви бажаєте вживати молодою, повторюсь. Тепер розповідаю вам, як же ж заготувати на зиму цю бринзу. Значить, увага! Кристина каже, що вона готує її влітку і доїли ось останню в березні місяці. Що, зі слов Кристини, немаловажно, те, що бринза виходить не пересолена, вона виходить, як вона каже, самий смак, її не потрібно вимочувати, і вона не розсипається, не твердіє, не робиться крихкою, на відміну від зберігання в соляному розчині.
Далі. Христина використовує для цих цілей 3-літрові банки і звичайні металеві кришки. Далі необхідно нашу бринзу порізати. Порізати на будь-які зручні для вас кусочки, шматочки. Як сказала Христина, точно так, як колись раніше засолювали сало, пам'ятаєте? До речі, мені аж самій цікаво. Зараз подивимося, чи вийшли в мене дирочки, тому що Христинка каже, що в них вона прямо аж трішки підбухає за ніч. В мене нічого не збільшилося в об'ємі, тобто в розмірах. Тому зараз подивимося. Що нам необхідно? Нам необхідна ємність, в яку ми насипаємо сіль. Значить, 3-літрова банка. Ну, обов'язково стерильна, суха, чиста. І кришка. Кришка металева, та, що під ключ закаточний. Не твіст-офф. Чому зараз далі скажу. Що потрібно робити? Потрібно брати ось ці шматочки. Немає в мене дирочок майже, бачите, зовсім, зовсім мало. Потрібно брати ось ці шматочки і робити ось так. Повністю з усіх боків обваляти в солі. От скільки на неї налипає, стільки й обвалюємо. І далі ось ці шматочки Христина складає в 3-літрову банку. Я вирішила все ж таки не експериментувати з банками. Мені чомусь захотілося, зацікавило мене зберігання ось в отаких відерцях. Я запиталася в Христини, чи можна, чи тільки 3-літрові банки і під закрутку. Що я почула у відповідь? У відповідь я почула те, що якщо використати банку під твіст-офф, під єврокришку, і вона колись пробувала з беушною єврокришкою, пішла цвіль.
З'явилася цвіль, тобто не годиться. Можливо, якби кришка була нова, і якби її занурити, я не знаю, в окроп, наприклад, може там, щоб вакуум, да, спрацював, щоб її засмоктало гарячу. Не знаю, ні я, ні вона. Ніхто не перевірив цього. Стосовно відерка і головочок. Я взагалі запиталася за головку, чи можна ціляком. На що отримала відповідь, що в принципі можна, але в такому випадку середина залишиться за м'якою, края будуть більш твердіші, середина буде м'яка і може туди не просолитися. Тоді я запиталася наступне питання, а якщо в порізаному вигляді? На що Христинка сказала, що так, можна. Тому я беру відеречко, мені чоловік вчора купив, на дно трішки сипнула солі. І ось оці шматочки буду обвалювати зараз у солі і викладати так, як лежала б головка, але з невеличкими отакими, як сказати, відступами, да? Тобто, щоб поміж, ну, в розрізі, коротше кажучи, щоб вона також була ось отак обмочена сіллю. Дивлюся під вчорашнім відео, написав якийсь вумник, щоб зберігати бринзу, її потрібно тільки заливати ропою і ніяк інакше. Ну-ну, думаю, багато вас таких. Так. І те саме роблю. Дивіться, яке гарне це відерко. Воно якраз по цій формі головки, бачите? Зручно. Ці відерка, вони дволітрові. Якщо когось може цікавить, якщо хтось хоче собі придбати, майте на увазі, що вони дволітрові. І ось отак, ось тут за пальцем, мабуть, стерлося. І ось отак обмокані в сіль складуються Ну, в Кристининому випадку вона кладе в банку. Я буду складати у відерце. І зараз все те ж саме повторю з цими головочками, поріжу їх, так само обваляю в солі. Тобто, в принципі, бачите, я могла покласти головку ціляком, посолити її зверху, знизу по боках і покласти. Але Кристина сказала, що краще так не робити. Ну, вже як ми варимо за її рецептом, то потрібно ж слухатися. Значить, ціляком не будемо класти. Можливо, воно де попадеться, як розрізати, бачите, а в цій ось головці трішечки є дірочок. Не так, звісно, як, можливо, до цього звикші на Буковині, ну, але все рівно. І от вона сказала, що робиться так точно, як в старину з салом. Добре-добре обмокали в солі, скільки налипло, стільки й налипло. І цього не потрібно боятися. Ви знаєте, вона така чудернацька. Вона начебто м'яка на дотик. І водночас, я так трішки навіть струхую, і водночас така, знаєте, упругенька. Знаєте, що я зрозуміла? Що якщо складати ось так, як я показала перший поверх, да, тобто, ну, одну головку в ярус, то у мене четверта не влізе. А я зараз хочу зробити так, щоб влізла і четверта головка. Ну, по крайній мірі, як можна більше. Тому я зараз трішки переіначу. Я трішки вийму назад. І раз у банки складають прямо щільно-щільно, то я четверту головку просто поріжу дрібнішими частинами.
Ну, правда ж, якщо як сало в старину, просто я не на 4 поріжу, а на 6 ось отак. Бачите? І так само іншу. Не на 4, а на 6. І тепер поміж оцима шматочками сміливо можна вмістити ще один ось такий. Знову буде довге відео, і знову мені напишуть, що хочеться людям спати. Ледве, каже, не заснув. Я додаю солі, бо мені вже ніде мокатися. Так. А ну, перевіряємо. О, дивіться. Шикардос. Бачите? І так само я зараз зроблю. А щоб не дуже розвалювалося, буду чередувати, щоб той, де отой найменший шматочок, щоб він, ну, змістилося трішки. Ось отак, дивіться. Та тут влізе навіть можна було і на 4, напевно, вкладати. Значить, що буде відбуватись далі? Не треба нічим заливати, не водою, не соляним розчином, взагалі нічим. Далі, як сказала Христинка, дивіться, як класно виходить. Далі, як сказала Христинка, ось цей сир почне віддавати вологу. І десь 1/3 від банки в неї виходить сироватки. Тобто сіль буде витягати з сира залишившуся сироватку. І знизу виходить, я ж кажу, що таке, як, ну, як соляний розчин, да? Тобто буде сироватка знизу. А зверху просто буде сир. Я запиталася, це нічого страшного, що він не буде покритий весь. Вона каже, ні, абсолютно. Зберігають вже так не один рік, не один раз.
В них бринза, як вона сказала, дуже ходовий товар. Вони її і самі вживають, і торгують, я так зрозуміла, нею. Тому вони нею запасаються. Вона каже, поначалу, спочатку, як тільки розпочинала сироварити, також було купа проблем зі зберіганням, не виходило, був пересолений, був крихкий, розсипався, пропадав, зацвітав, поки їй не підказали ось такий спосіб. Я думаю, що якщо трішечки навіть ось цей край деформується, да, то нічого страшного не буде. А взагалі я можу ще й отуди встромити, я так думаю. Зараз спробую. Сказала Крістіна накладати як щільніше. Ну от я зараз те й спробую. Я запиталася в неї, скільки потрібно сиру на 3-літрову банку. У відповідь я почула, в залежності від того, якими шматками ви поріжете, як ви поскладаєте, 2-2,5 кілограми. От і рахуйте, на одну 3-літрову банку потрібно 2-2,5 кілограми. Так, треба трішечки не так було зробити. Зараз я спочатку ось оці два приберу. Ну, перший раз, а як ви хотіли. Так, так воно і є. Ось отак. Вставлю я його сюди. А тепер вже безпосередньо ці назад буду впихувати. Він, я скажу вам, доволі такий податливий. З ним дуже легко працювати, ну, без фанатизму, звісно, тому що, щоб не поламати. Але він, можна його і трішечки підпихнути. Заканчується сіль, і не хочу більше насипати.
Як же ж, як лучше, краще вставити? Ось. Отак. Є. Залишилося в мене з 4 головок два ось такі шматочки. А тепер дивіться, Христина сказала, що коли ви склали в баночку, зверху необхідно притрусити ще сіллю. Я кажу, наскільки багато? Повністю засипати чи як? Вона каже, ну, в залежності від того, як ви вкладете. Тобто буває таке, знаєте, що так не можна з пачки, бо можуть бути ці грудочки. В залежності від того, як ви накладете, якщо у вас останній крайній шматочок лежить прямо, знаєте, як ото кажуть, у горлишку, то, каже, прямо так можна зробити, щоб була як наче соляна така пробка. Потім ця сіль розтане і її там не буде. Пустоти оті всі засипати не потрібно. Просто верхні. Сіль, як ми знаємо, це консервант, по-перше. Так що, можливо, все. Можливо, і ми з вами будемо зберігати за новим способом. Бачите, на що я здатна заради любих підписників. Я бринзу жодного разу такими об'ємами не варила. Я і цей раз могла її зварити з 3 літрів, аби показати вам рецепт. Але я пішла свідомо на цей крок заради того, щоб показати вам повністю і процес засолювання та зберігання. Все, в такому ось вигляді я своє відеречко щільно закриваю, витискаючи звідти повітря. А якщо ви в банку ж вирішили робити, то закатуєте кришкою, ви зрозуміли, так? Та, що під ключ. Звичайний закаточний ключ. Все. Я наліплю зараз сюди наліпку з датою.
Ось так це буде виглядати. І відправиться ось так в холодильник. В моєму випадку. Ви баночки з бринзою можете сміливо зберігати в підвалі. В звичайному підвалі, погріб, льох, хто як там називає. І мені здається, ви знаєте, подивимося разом з вами. Я вам буду як наглядний приклад. Навіть хто не підписаний на нас, можете обов'язково підписатися, щоб бути в курсі. Я буду показувати, як почуває себе бринза, да, чи з'явиться пліснява, чи не з'явиться пліснява. Будемо разом з вами за цим спостерігати. Але от відеречко, дивіться, в мене бринзи було загальна вага 2 кг 190 грамів. Ну, скільки там залишилося? Я не знаю, там, можливо, навіть менше, аніж 190 грамів, розумієте? Та, скоріш за все, менше. Тому влізло сюди 2 кілограми точно бринзи. Відеречко, ще раз повторюся. Зараз перевірю. Так, 2,3 літра. 2,300. Відеречко 2,300. Влізло 2 кілограми бринзи. І я вже бачу, як вона починає всідатися. І ось там, дивіться, я не знаю, як показати. Тобто знизу вже з'являється сироватка. Видно вам чи не видно я? Ось так. Вже з'являється знизу сироватка. Вже видавлює вона з нашої бринзи сіль. І все. В такому вигляді на Буковині зберігають бринзу, зварену влітку, і їдять аж до березня місяця. Ну, на Буковині зберігають в баночках, ви вже зрозуміли, да? Відерце – це сугубо мій експеримент, тому що мені здається, що у відерцях зручніше. По-перше, в відерце складати легше, не травмуєте, не подавите, банка є банка. По-друге, відерце не поб'ється, якщо ви стукнете одне об одне. По-третє, відерце можна отак от виставити одне на одне стовпчиком, штабелями, а банки займають більше місця. Ну і діставати з банки важче, ніж з відерця.
І банку ви відкрили, потрібно всю банку з'їдати. А це ви відерце відкрили, взяли декілька шматочків і назад щільненько закрили. Так же ж само у всіх різні руки. В мене, наприклад, рука не в кожну банку залазить, а після того, як почали накручувати пальці, то й подавно. Тому залізти рукою в банку, щоб і покласти, ви ж не будете кидати, як не попадя, упаде, як упаде. Ні, треба вкладувати, вмощувати. А так я ж кажу, що більш зручніше. Тому подивимось, як буде зберігатися. Побачимо. І я вважаю, що досить таки вдалий спосіб, економічно вигодний і зручний. Тому, кому актуально, користуйтесь, будь ласка. Так, відео довге, можете мені про це не писати, зальотні мої новенькі глядачі. Якщо подобається, підписуємося, не подобається, йдемо туди, де подобається. Моїм підписникам, моїм господинькам і господарям, які варять, заготовляють, такі формати відео подобаються. Все, бажаю всім смачних сирів і робимо заготовки на зиму.